Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Війна в Україні затягується, фронт стабілізувався, стратегічні об'єкти РФ регулярно зазнають ударів, сотні тисяч втрат, економічна криза, розрив логістики та міжнародна ізоляція. У верхівці Кремля конфлікт, частина еліт вимагає припинити війну, інші тиснуть на ескалацію у центрі протистояння президент РФ і його старі соратники, пише телеграм-канал Генерал СВР. Друге, внутрішній розкол. Ніколай Патрушев, секретар Ради безпеки РФ, використовує ситуацію. Він має доступ до силовиків, підтримку частини командирів ФСБ, резервного генералітету і старих дипломатів. Саме він віддав наказ зривати наступ та заморожувати війну. Починається формування тіньового антикризового кабінету, до якого входять фігури з бізнесу, оборонного комплексу, МВС та СЗР. Мета – легітимне безкровне усунення Путіна, замороження війни та переговори на вигідних умовах. Умовна дата 48 годин після критичного падіння рейтингу та чергової невдалої наступальної операції. Наступ російської армії на сході України зривається. Протягом 6 днів гине понад 18 700 російських солдат. У соцмережах поширюється відео з фронту, де тіла солдатів залишають у полях без евакуації, у тилу протести матерів, хаос на мобілізаційних пунктах, дезертирства. Четверте, Патрушев переходить у наступ. На екстреній зустрічі Ради безпеки Патрушев подає звіт про катастрофічне падіння морально-бойового духу, тотальну втому війська, втрату стратегічної ініціативи. У записках пропонує зупинити наступальні операції, встановити умовну лінію розмежування, зафіксувати перемир'я під виглядом оперативної паузи, оголосити реорганізацію військового командування. Президент не погоджується, але вже на ранок кілька підлеглих Патрушева публічно заявляють: наступ має бути припинено, медійний тиск росте, пише телеграм-канал Генерал СВР, і зупинити цю медійну лавину вони не можуть. П'яте, сценарій зміщення. Через 2 дні частина губернаторів, офіцерів ГРУ, командування внутрішніх військ направляють листа до апарату Ради Федерації з закликом до тимчасової передачі повноважень. Мовчазну згоду дають ключові фінансові групи, новий режим стабільності краще хаосу санкцій. Путіна не усувають офіційно, він залишається в резерві, в стані лікування. На його місце призначається виконуючий обов'язки голови Радбезу. Шосте, замороження війни упродовж 72 годин може відбутись наступне. Всі наступальні дії РФ припиняються, лінія фронту фіксується, запускаються закриті перемовини з представниками України, Туреччини та ООН. Публічно Росія бере оперативну паузу для консолідації оборони, фактично війна зупинена. Сьоме, реакція в Україні. Офіційний Київ: ми приймаємо лише припинення вогню з виведенням військ. Проте західні партнери радять тимчасово погодитися на паузу, щоб отримати додаткове озброєння і готуватись до дипломатичного наступу. Суспільство в Україні підтримує паузу, але з пересторогою. Понад 70% вважають, що Росія готується до нового витка війни. Восьме, внутрішні наслідки для РФ. Частина військових підтримує рішення, бо втомлені, небоєздатні, в деморалізованому стані. Інша частина яструби протестують, але вони не мають єдиної підтримки. Пропагандисти отримують нові методички. Паузу подають як стратегічний маневр, миротворчу ініціативу, високий рівень відповідальності нового керівництва. Десяте, висновок. За даними телеграм-каналу, Путіну не залишили вибору. Патрушев скористався розколом у Кремлі та слабкістю армії, щоб заморозити війну. Жертви сотні тисяч, поранені десятки тисяч, але це стало межею. Режим не падає миттєво, але трансформується. Війна не завершена, але зупинена. Мир у переговорах, а не в окопах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.